I'm so shy. Добре, поїхали. YouTube рекомендує розповідати про все найцікавіше відео за перші 30 секунд. Тож я вам розповім, коли Путін нарешті піде тут ти. Також Бейонсе сказала, коли виступить в Україні вдруге. Деталі відповів Директ. А Катя Павленко з Go_A буде новим рекламним обличчям M&M's. Miley Cyrus сказала, що в неї буде новий україномовний альбом. І це аж на один альбом більше, ніж Олі Полякової. Все це може вигадки. А може й ні. То треба додивитись відео до кінця. Всім привіт, я Тоні, музичний нерд. А хто такий музичний нерд, розповім, коли буде 10 тисяч підписників. Тож саме час підписатись на канал. Сьогодні хочу вам розповісти про музику, яку я слухав останній місяць, тож поповнимо ваш плейлист золотом, бо це скарб. Колись я в своєму телеграм-каналі розповідав про 10 улюблених треків попереднього місяця. Тож ставте багато лайків. Два не ставте, бо лайк відміниться. Ставте 3 лайки, підписуйтесь на канал і все буде slay. Do you wanna come over, Britney Spears?
Telling me you can't sleep because of your mattress. Do you wanna come over? Yeah.
Як виявилося, після Toxic Брітні мала ще чимало музичних релізів. Навіть коли у 2008 році її визнали недієздатною особою, вона продовжувала випускати музику. Зокрема, альбом Glory, Слава, тільки чомусь не Україні,
El muchacho de los ojos tristes vive solo en la
Брітні випустила в 16-му році, а працювала над ним з 14-го. І це її один з улюблених альбомів. Також альбом позитивно оцінили і критики, підкресливши, що це одна з найкращих її робіт. Хоча альбом продавався не так вдало, як попередні. Справді, ми тут чуємо її фірмове звучання. Вокал Брітні важко сплутати з кимось ще. Wanna Come Over – це танцювальна електропоп-пісня з бринькаючою гітарою, електричним розрядом в основі і чітким басовим мотивом. Лірика проста і прозаїчна. Насправді, віршована це ж пісня. Лірично пісня розповідає про флірт між двома людьми, де героїня просить випадкових стосунків і пропонує кілька варіантів причин для свого коханого, щоб зв'язатися з нею. Загалом це родзинка цього альбому, принаймні мелодично, і Billboard в 16-му році додав це в список найкращих пісень. Надзвичайно довга історія з її примусовим опікунством нарешті закінчилася. Може, мені варто зняти про це відео? Flowers Miley Cyrus.
I can buy myself flowers.
Всі ми чули цю пісню, вона заполонила соціальні мережі, вона б'є чимало рекордів, і вона точно покорила моє серце. Це спокійний трек в ретро-диско стилі. Багато артистів мають такі пісні, багато артистів мають багато альбомів з таких пісень. Але Майлі його так урізноманітнила, мені це нагадало якісь мексиканські мотиви. Пісня буквально звучить як нескінченна літня відпустка. Трохи сумно, меланхолійно, цього не хочеться відпускати, але в повітрі вже відчуваються ці дрібні молекули готовності до росту і змін. Запах осені. Ой, фонарик.
Зосередження. До побачення всім. Квіти – це розважливий трек про демонстрацію незалежності, незламності. Їй не треба більше хтось, щоб почувати себе повноцінною. Це такий гімн розставання і помсти, гімн любові до себе і прийняття. Після його виходу багато людей припустило, що «Flowers» є піснею у відповідь, спрямованою проти колишнього чоловіка Сайрус Ліама. Вона була випущена в його день народження, а в пісні Сайрус ніби відповідає на пісню, яку Ліам їй присвятив. З такого трактування батьки Майлі лише посміялися і ніяк не стали коментувати цього. Ця пісня прасичена таким нетиповим, грайливим басом, а барабани в приспіві змусять танцювати будь-кого, принаймні рухати якоюсь частиною тіла в такт. Загалом, якщо її новий альбом буде відчуватись так само, як ця пісня, то Майлі буквально перевинайде музику, а планку вона поставила досить високо. Охололо Дорофеєва.
Охололо, зажило, поболіло і пройшло, всі казали, ти як Бога.
Не одна пара розлучається, і не один артист записує пісні про розставання, хоча сама Надя не прокоментувала ніяк зміст цієї пісні. Цей трек увійшов до її нового україномовного альбому. Частину пісень Катя. Частину пісень Надя переклала з російської, а частину створила нових. Якась трохи коротенька, куценька, і наче написала для Наді людина, яка зовсім її не знала, ніякої персоналії. Але з іншої сторони це може допомогти стати таким національним гімном розлучень і розставань, і точно хітом танцювальних майданчиків. Надя топовий артист і хітмейкер, і мені приємно бачити її свідому трансформацію, про яку вона сама потім і говорить. А ще з пісні ми дізнаємося, що Дантес, виявляється, не вміє ходити по воді. Дуже цікаво. Цікавий інструментал, він змінюється від гітарного бринькання до електронного бринькання. Просто і зі смаком. В принципі, ці слова характеризують і всю пісню. Сама Надя пише про себе як про співачку поза часом, що її релізи не є гонкою за трендами. Ну, скоріше, це правда. Пісня не має перспектив до швидкого старіння, ніяких швидких трендових рішень. Ще Надя пише про себе, що вона знаходить сенси на межі почуттів і сучасних технологій. Звучить гарно. Що це? Непонятно. Поки писав це, придумав скільки нових рим для цієї пісні, але вони такі крінжові, тож будуть на моєму патреоні, коли він буде. Всі казали, ти як Бог, а ти не Бог, просто досить. Творчі та Альона Альона.
Маємо планку, щоб не впасти в бруд. Викину геть, бо ми інакші тут.
Музика творчих для мене є одним із приємних відкриттів попереднього року. Я знав про їх існування, але з новою їх музикою познайомився на національному відборі на Євробачення. Мені сподобався їх трек, загалом звучало багато сильних нових артистів. Конкурс звучав різноманітно і гарно. Під шумок відбору творчі презентували новий альбом. Видно, що хлопці готували його зарані, Матеріал досить якісно звучить. А найбільше мені сподобалась пісня «Досить» з Альоною Альоною. Спочатку мене покорив інструментал. Він такий динамічний, іначе виступає третім якорем уваги в треці, крім Джефрі та самої Альони. Це для мене межа почуттів і сучасних технологій. Інструменти змінюють техно, а потім знову інструменти. І так по колу утворюється танцювальний калейдоскоп. Цей трек про почуття більшості українців з надзвичайно правильним контекстом нової ери для всіх нас. Нас чекає світле майбутнє, тільки якщо ми позбудемо всіх своїх помилок. Єдине, що хотілося б більше вокальних експериментів від творчих. Трошки репу, трохи повокалити. І, звичайно, хотілося б більше візуалу до такої великої роботи. Кліпу, може анімації. А то вийшло тільки одне імпровізоване лірик-відео, зняте з одного дублю. Ну, таке. Але на творчих чекає нове випробування – Євробачення. Багато роботи ще треба зробити, тож їм явно не до цього. Але я впевнений, що творчі гарно представлять свою країну. Кеті Перрі «Champagne Problems».
'Cause baby, all we got are champagne problems now.
Люблю Катьку, класну роботу робить. Альбом «Smile» вона почала робити після виходу своєї попередньої монументальної роботи «Witness», яку Катя не витягла і отримала дуже багато хейту. Тож «Smile» став її терапією, і він мені сподобався. Символом альбому є клоун. Кать, клоуни кріпові. Але, на щастя, крінжове в цьому альбомі закінчилося. «Шампанячі проблеми» здається також піснею, до якої хочеться повертатись через якийсь час. Сама Кеті сказала, що пісня про найскладніший етап стосунків з її хлопцем, тепер уже чоловіком. А ще вона казала, що стосунки – це не персикове желе. Дуже глибока думка, дякую. Оптимістично налаштована танцювальна пісня з цікавим звучанням. Nice. Шон Мендес, Lost in Japan.
Oh, I gotta ask, do you got plans tonight? I'm a couple hundred miles from Japan and I.
Це ще пісня тих часів, коли Шон Мендес був популярний, зустрічався з Камілкою, його не знав Джастін Бібер, і він не був схожий на ворону. Загалом то було дуже давно. Шон, не баранчик, а Мендес, вирішив заглибитися в Японії в альбомі, який має дуже складну назву – Шон Мендес. Спокійне, мелодичне та грайливе піаніно чудово обрамлює весь трек, а надзвичайно влучний бас електронної гітари пронизує всю пісню. Але не турбуйтеся, де закінчується класичний інструментал, починається голос Шона, що не менш мелодично ллється крізь всю пісню. Чудова гра інструментів та гра інструментами. Прекрасна поп-пісня з нотками R&B. В даній роботі Шон надихався Джастіном Тімберлейком та Бруно Марсом, але це чудові хітові прийоми тих часів, і вони виконані досить якісно. Хочеться літа, танцювати, келих вина і слухати цю пісню ще. Ось така видалась підбірка. Перелік треків буде в моєму телеграм-каналі з покликаннями на всі музичні сервіси в описі під відео. Також додам швидке покликання на мій плейлист Spotify, там будуть всі ці треки. А також, також, також підписуйтесь на мій інстаграм, там швидкі оновлення, сторіси і гарні фоточки. Дякую всім за перегляд, а також дякую Збройним силам України, які борються з нечистю, і в мене є можливість знімати це відео вдома. Love you all!
Все, ура, боже! Подивіться на мої штани просто. Не роздивилися? Роздивитись в інстаграмі.